Мироне Богданович, ну хоча б характером своєї команди ви сьогодні можете бути задоволені?
Ну, вийшли, як я і думав, знаєте, вже виграли гру в роздягальні, дуже так тяжко розкачувалися, ну, получили гол. Потім не забили, як воно завжди буває. І ну, після другого гола вже включили повну потужність.
Ми не зовсім зрозуміли з гри, все ж таки, що там сталося з Арановським. Може, просто розкажіть, що там було? Чому
Ну, там не стільки претензій до Арановського, скільки до бокового судді. Ну, він просто, я не знаю, хто йому дав флажок. Ну, або то він спеціально так робить, або він взагалі не вміє судити. Так що то не були претензії до Арановського, просто придумав другий гол нам. Там футболіст Чорноморця просто впав, дає штрафний, нам забиває другий гол. Ну, і кутового не було, він дає кутовий. Ну, я не хочу в ці дрібни, ну, вони з першого туру щось не то судять. Тому не знаю, якщо так далі буде, тому що в кожній грі є проблеми.
ви питали, що ви робите, арбітри, вони нічого не відповідали, я так зрозумів.
Ні, вони мовчали. Ну, що вони, що вони будуть говорити? Вони знають свою справу чітко.
Сьогодні ваша тактична схема була дуже такою сюрпризною. Три центральні захисники, два форварди. Це вимушений крок, чи ви таке награвали?
Та й вимушений, тому що ну, у нас важкувато з крайніми захисниками, і тому ми сьогодні попробували схему з трьома. Ну і ну, трошки так спочатку не могли зорієнтуватись, ну, але пізніше трошки наладилося, але нам треба просто футболістів.
Так, ви казали ще напередодні, що ви сам нічого не зробите. Чи є якісь кроки назустріч, чи відчуваєте ви це?
Ну, знаєте, коли вже хтось приїде, тоді я скажу, що є кроки назустріч. Поки що нема нікого і проходиться. А у нас зараз всі дуже відповідальні ігри, і Ворскла, Динамо, Шахтар, так що. Ну, надіюся, надіюся.
Сьогодні, я так розумію, ще більше головного болю додалося, Матеус травмувався. Що з ним, може, ви вже дізналися?
Ну, він випав десь на три тижні мінімум. Так що.